Вітаю вас! Це програма «Vivat академія» і ми продовжуємо святкувати ювілей найдревнішого східноєвропейського вишу Острозькій академії чотириста сорок років. За постановою Верховної Ради цю дату відзначають на державному рівні. Більше про заходи і величезну кількість привітань, побажань та теплих зізнань. Дивіться далі у нашому випуску. Починаємо з приємних новин. Острозька академія знову встановила рекорд України. Цього разу у виші влаштували масову дегустацію меду. Свій рекорд студенти та викладачі присвятили ювілейній даті. Отож, як вони ласували медом, пропонуємо подивитися далі. Зміцнили свій імунітет на зиму та встановили новий рекорд. Студенти та викладачі Острозької академії знову у книзі рекордів України. Цього разу у виші влаштували масове споживання меду. Для дегустації було підготовлено тисячу п'ятсот шістдесят корзинок з медом загальною вагою понад двадцять чотири кілограми. Зафіксував рекорд представник національного проєкту Книги рекордів України Олександр Шустерук. Це вже п'ятий рекорд академії.
Свого часу вам вдалося на цьому стадіоні показати найбільше в нашій державі письмове вшанування історії української пісні, яке е, було більше одного кілометра. Тут ви читали масово Кобзаря. В стінах Острозької академії масово читали дитячу Біблію. В стінах Острозької академії ви зробили поетичний марафон і пропагували слово Кобзаря. І це приємно, що ви єдиний навчальний заклад в нашій державі та за її межами, який зробив найбільше рекордів.
Цього ж разу студентам пощастило і черговий рекорд встановити і смачним медом поласувати. Саме цей продукт бджільництва є символічним для академії, вважає ректор Ігор Пасічник. Своїх студентів він називає ласкаво бджоленятами.
Шановні мої бджоленята, сьогодні ви попробували життєдайний мед. Нехай цей мед проникне в кожну вощину вашого мозку, в кожну вашу клітину. Нехай він вас оздоровить, щоб ви були здорові, щоб ви були щасливі, щоб ви були динамічні, щоб ви були патріотами, справжніми патріотами України.
Також під час святкування студенти влаштували театралізований флешмоб, під час якого можна було побачити тогочасних жителів Острога та засновників Острозької академії шістнадцятого-сімнадцятого століття. А із висоти пташиного польоту виднілась абревіатура академії, яку утворили студенти.
Загалом в Острозькій академії упродовж року відбуваються різноманітні заходи, присвячені чотирисотсорокаріччю ювілею вишу. Культурологічний фестиваль «Острог Ренесанс», святкова презентація Острозької академії в Києві, відкриття новозбудованого науково-лабораторного корпусу та першого пам'ятника Острозькій Біблії у вигляді тріумфальної арки за участю президента України. В академії переконані, українському суспільству потрібно більше знати про славнозвісні подвиги князів Острозьких та древню історію Острога, адже таке минуле дає поштовх рухатися вперед для розбудови успішного майбутнього. Острозьку академію відвідала міністр освіти і науки України Лілія Гриневич. Нагадаємо, окрім зустрічей на Рівненщині, вона взяла участь у підсумкових урочистостях, присвячених чотириста сорокаріччю з часу заснування вишу. Як приймали міністра, дивіться далі у сюжеті. Із почестями та Острозькою Біблією вітають міністра освіти і науки в академії історичні персонажі та ректор.
Я вірю, що плоди нашої сьогоднішньої зустрічі дадуть вагомий поштовх для подальшого розвитку української вищої освіти та Національного університету Острозька академія.
Дякую. Дуже рада вас бачити, шановний Ігоре Демидовичу. Дякую за таке вітання. Які у вас гарні, гарні студенти, які гарні люди.
Лілія Гриневич мала можливість оглянути новозбудовану тріумфальну арку при вході в академію, в першу чергу нового науково-лабораторного корпусу і відкрити виставку художнього текстилю Львівської національної академії мистецтв.
Це неймовірна естетична насолода, і е, я навіть не очікувала, що стільки отримую цих позитивних емоцій. І це, пане ректоре, ви вмієте наводити такі партнерства, такі мости, коли Академія мистецтв зі Львова тут робить цю виставку.
Нагадаємо, цьогоріч першому вищому навчальному закладу України та Східної Європи Національному університету Острозькій академії виповнюється чотириста сорок років. Верховна Рада України прийняла постанову про урочисте відзначення на державному рівні цієї події.
Ми дуже довго готувалися до відзначення ювілею нашої альма-матер. Ми запланували дуже багато заходів. З них були дуже резонансні, хороші заходи. Наприклад, презентація академії в Києві. Це було і те, що ми п'ятий раз потрапили в книгу рекордів Гіннеса. І це був приїзд президента в Острозьку академію. І нам приємно, що саме з цієї трибуни президент України сказав, що пора Поставити останню крапку над цією нікому не потрібною дискусією, який вищий навчальний заклад перший, чи Києво-Могилянська академія, чи Острозька. І як факт навів слова Грушевського, що Острозька академія була першим вогнищем вищої освіти, вищого шкільництва, яке як факел освітило всю Східну Європу.
Візит шанованих гостей став заключною крапкою святкування. Під час урочистостей в актовому залі працівники вишу отримали відзнаки за свою роботу та вклад у розвиток науки. Також приємним сюрпризом стала церемонія посвяти в почесні доктори академії відомого українського поета, державного громадського діяча Івана Драча. Пригадує, вперше Острог відвідав у шістдесятих роках.
Я не перший раз тут, я багато разів вже тут був, а перший раз, бачите, був у шістдесят другому році разом зі своїми друзями, і багатьох їх немає. Я через те хотів би, щоб все це зафіксувалось десь, бо гроші грошима, головне, щоб тут був великий національний дух, який заклали шістдесятники в основу нашої української історії. Завжди, коли сюди приїжджаю, то я тут відчуваю більше, як у будь-якому університеті, де я відвідую інші, бо я доктор почесний багатьох університетів, то це для мене найцікавіший університет.
Під час свого виступу міністр освіти і науки України Лілія Гриневич також підкреслила значущість Острозької академії в історичному, духовному та науковому спектрі. Переконана, цей український виш має світовий потенціал розвитку.
Це не просто університет з традицією, це модерний університет. І те, що у вас відкриті такі програми, і такі студії, і такі школи, які сьогодні носять міжнародний характер, те, що у вас є програми подвійних дипломів, те, що стільки міжнародної співпраці, ви відкриті для світу. І Острозька академія повинна, може і дасть дуже багато для України, але я впевнена, і для світу.
Закінчилися урочистості спільним фото на пам'ять і обіцянкою ректора найближчим часом таки добудувати новий корпус академії.
Я абсолютно впевнений, що через два роки ви разом з президентом України переріжете стрічку новозбудованого гуманітарного корпусу Національного університету Острозька академія.
Шведи та українці досліджуватимуть психологію людини разом. Так, Острозька академія підписала меморандум про співпрацю із Стокгольмським університетом в галузі когнітивної психології. Як вдається закріпити взаємостосунки, дивіться далі у сюжеті. Українські зв'язки з Швецією поглиблюються. Так, до Острозької академії завітала делегація Стокгольмського університету на чолі з керівництвом та науковими співробітниками. Результатом перебування гостей стало підписання меморандуму про співпрацю між Національним університетом Острозька академія та Стокгольмським університетом в галузі когнітивної психології.
In, In a chain of, of, of steps, as I see it, is to have a student coming over from uh, uh, Ukraine to Sweden and then also from Sweden to Ukraine and start there.
Я думаю, що перший крок в ланцюгу співпраці, яку я вбачаю, це обмін студентами між Україною та Швецією. Також у планах створення наукової лабораторії. Ми можемо досягнути прогресу в дослідженнях і навіть спільно подавати заявки на гранти.
I think that's a very good first step.
Але перший крок у співпраці – це візити українських студентів до Швеції і навпаки.
But then, of course, to talk also at a scientific level with more senior researchers.
Шведи кажуть, для співпраці обрали саме цей виш, адже в академії працюють компетентні фахівці із найпотужнішим в Україні потенціалом. Так, в Острозькій академії з дві тисячі восьмого року вже функціонує лабораторія когнітивної психології. Вона створена саме з ініціативи Ульфа Фредріка Джонсона, відомого у світі науковця, який має величезний досвід в організації роботи дослідницьких проєктів із когнітивної психології за кордоном.
Я же знаю цю академію дуже добре, бо я бачив, як вона розвивалася на тільки двадцять років. Це щось унікальне. Ем, я знаю, що тут люди дуже-дуже стараються, стараються, ну, робити добру науку. Е, е, коротше, тут працюють професіонали. Е, і, е, якщо б вибрав би я особисто один університет на Україні, то вибрав би я співпрацю з Острозькою академією.
В академії такою довірою та зв'язками неабияк пишаються. Для гостей тут презентували свої останні напрацювання школи психології, найсильнішої в Україні, за словами ректора. І у зв'язку з підписанням меморандуму сфера досліджень науковців Острозької академії буде лише розширюватись.
Ми передбачили вже сумісні дослідження в галузі біологічної психології. І ви чули, як сьогодні директор департаменту сказав, що йому буде цікаво порівняти, і нам теж буде цікаво порівняти різні етноси, різні національності, як реагують на одні й ті самі подразники, скажімо, мозок українця і мозок шведа. А ми виходимо на разом сумісну діяльність Японія, Швеція і, і Україна, тому що цей університет співпрацює тісно з Японією, з японськими університетами. І ми сподіваємося, що теж будемо брати участь у цій. Найважливіше для нас – це гранти і фінансування цих грантів. І сьогодні ми домовлялися відносно того, що магістеріум для психологів – це буде відкритий грант, пі ейч ді програма буде відкритий грант.
Так, в результаті співпраці випускник Острозької академії одночасно отримуватиме два дипломи – Стокгольмського університету і Національного університету Острозька академія. Це дасть можливість збагатити професійність майбутнього фахівця міжнародним досвідом і забезпечить успішне працевлаштування. І Острозька академія продовжує встановлювати освітні та духовні зв'язки з іншими сусідніми державами. Зокрема, виш відвідала делегація з Туреччини, посадовці, освітяни, представників релігійної громади об'єднав семінар, присвячений двом провідним філософам наших держав – Григорію Сковороді та Саїду Нурсі. Більше про духовних наставників та міжкультурні зв'язки дивіться далі. Про духовні виміри та надбання людини, що не втрачають своєї актуальності протягом століть, говорять в Острозькій академії. Семінар присвятили двом світилам духовного світу України та Туреччини Григорію Сковороді та Саїду Нурсі.
В межах цього семінару проводимо паралелі передусім між становищем людини в сучасному світі. Як мислив свого часу це Григорій Сковорода, хоч це було трохи давніше, і як його осмислював Саїд Нурсі. Тобто це, зокрема, йдеться про духовні виміри людини, її антропології, її саморозуміння в умовах сучасності.
Делегація з Туреччини, а це дослідники, представники Ісламського культурного центру і депутати парламенту, вкотре підкреслюють, що Україна має тісний зв'язок із Туреччиною, який варто зміцнювати.
Biz her bakımdan e, Ukrayna'yı e, kendimize yakın hissediyoruz ve buranın bağımsızlığı, özgürlüğü ve demokrasisi e, ileri düzey ortak çalıştayla e, Ukrayna'nın büyük ilim adamı e, Gregory ile Said Nursi'yi karşılaştıran bir toplantı yapacağız.
Ми знаємо, у багатьох сферах Туреччина та Україна мають чимало спільного. Ми хочемо зміцнити цей зв'язок. Прикладаємо чимало зусиль для цього. Зараз ми відкриваємо для себе таку постать, як Григорій Сковорода, і знайомимо українців із Саїдом Нурсі. Але найголовніше, що хочеться підкреслити у цих вченнях, матеріальні потреби ніколи не зроблять людину щасливою, бо найголовніше для людини – це її серце і духовні потреби.
Bu toplantının konusu insanların sadece maddi ihtiyaçlarının karşılanması onlara huzur ve mutluluk getirmiyor.
Такие встречи, вот как сегодня, да, то есть хотелось бы, чтобы это часто было, чтобы мы, э, скажем так, улучшили наши отношения, да, вспомнили нашу историю, да, нашу культуру. И даже если взять в языковом, то очень много слов, да, турецких мы находим, э, как в украинском, то есть вплив, то есть э, вот влияние, да, то есть турецкой культуры то же самое и украинской культуры.
Україні є чому повчитись у сусідньої держави, переконані учасники семінару, адже турецька гуманітаристика стоїть на щабель вище у своїх дослідженнях і публікаціях. Якщо говорити навіть про елементарне, українці мало знають своїх філософів та подвижників у сфері духовного світу.
Український народ не цінує своїх філософів. В першу чергу він їх всіх і не знає. А про таких філософів, як Мелетій Смотрицький, мало хто буде знати, напевно, тільки більше це в Острозькій академії, бо ми його тут вивчаємо, а на всій Україні і уявлення не мають, що був такий.
Тож співпраця із закордонними вченими дає можливість нам більше інтегруватись у світовий науковий простір, переконані в Острозькій академії. Для цього з іноземними партнерами і заключають меморандуми.
Коли наміри про співпрацю підписуєш із порядними людьми, і коли є наміри, є мотивація, і коли люди бачать, що ти з свого, свого боку дійсно динамічно чогось хочеш здійснити, то є реальний результат. Сьогодні ми вже мали що представників парламенту Туреччини, і ми вже конкретизували відносно співпраці нашої.
Вже найближчим часом в Острозькій академії хочуть запровадити обмінні програми з Туреччиною для студентів та викладачів, аби ті мали можливість розширювати горизонти своїх знань. В Острозькій академії пропонують подивитись на українські символи самоідентифікації. Так, у підземній галереї вишу презентували виставку художнього текстилю, яку натхненно творили студенти Львівської національної академії мистецтв. Експозиція тканних виробів має назву «Вчитель і учень» та презентована в рамках українсько-польського проєкту Символи самоідентифікації. Знайти нові образи та форми відтворення у мистецтві, при цьому не втративши наші кращі традиції текстилю. Таке завдання постало перед студентами Львівської національної академії мистецтв. Філософію своїх відчуттів Аліна Звіздецька втілила у серії виробів з ткацтва, аби художні роботи можна було краще зрозуміти, приправляє їх своєю авторською поезією.
Вечір такий листопадово пізній, мов тиша в забутому вогкому лісі, каро-зелений. Чорним волоссям сповзає крізь місяць і розцарапує вицвіле небо гіллям безсмертя. Як митець я вважаю, що мистецтво потрібно найкраще проявляти для глядача симбіозом різних технік, різних видів мистецтв. В даному випадку це є поезія і текстиль, ткацтво.
Викладачі розповідають, вони виховують у своїх підопічних мислячих митців та умілих майстрів, тож техніки виконання використовують різні.
Наша академія дуже давно поділила кафедру на дві спеціалізації – ткацтво і вибійка. Сучасні технології дають шанс використовувати різні технології, тому вирішено на п'ятому курсі е, наближатися до використання різних технологій і авторських. І ми тут бачимо, наприклад, Оленки Сірої робота, і пластик, і вишиття, і якісь нагромадження. Тобто художник для виразу художнього вибирає ті засоби, які вважає доцільними в даній ситуації.
Цю експозицію присвятили цілій плеяді ювілеїв, адже цьогоріч Острозька академія відзначає своє чотирисотсорокаріччя, а Львівській національній академії мистецтв виповнюється сімдесят років, також двадцять років вже існує міжнародний етномистецький проєкт «Екологічний ракурс», в рамках якого студенти й презентують свої кращі роботи. В Острозькій академії цю виставку відкрила міністр освіти і науки України Лілія Гриневич.
Це неймовірна естетична насолода, і е, я навіть не очікувала, що стільки отримую цих позитивних емоцій. І це, пане ректоре, ви вмієте наводити такі партнерства, такі мости, коли Академія мистецтв зі Львова тут робить цю виставку.
В рамках виставки майстри продемонстрували і свою колекцію одягу.
І очі закрила, на кулі схилилась мені. Увечір чудовий ти душу забрала, голубко у мене зовсім.
Поєднувала дві тканини різні, фабричну і ну, ручної роботи. Тобто орнаменти виткані, а дещо дошити, тому що не завжди по технології виходить дрібні речі зробити. Ну, надихалася ну, керамікою народною, типу, такими розписами, як гжель, гжельські розписи є, але просто змінила колористику.
Так, майстриням Львівської національної академії мистецтв вдалося не просто зберегти кращі традиції народної культури Гуцульщини, а й продемонструвати свої символи ідентифікації та філософські заглиблення в особистість. Переконатися у цьому можна, відвідавши виставку у підземній галереї. Діятиме вона до початку лютого.
Наразі у мене все. Я дякую, що ви були з нами. І побачимо з вами рівно за місяць у самому епіцентрі зародження української молодої інтелігенції Острозькій академії. На все добре!